Добрий день, це канал Я І МОЇ КОЗИ. Ми з вами на городі. Рвемо кріп. Ось кріп-кропик. Я. Вай! І тут є такий звір, дивіться. Ви бачите? Якась кропоєдка. Кріп жере. От ти диви, яка звірина страшна. Що я буду нині варити? Звару я нині собі барачанки. Ось, бо я її дуже хочу. Я вчора червоний буряк принесла з поля. І нині навару бурячанки. Треба мені кропу. Треба мені зараз петрушки. Цибульку я вчора з города принесла. Ось. І зараз ми ще щось зробимо. О, дивіться, який файний кріп. Красота. А пахне. А пахне як! <laughs> Моя Наталя так любить казати. А пахне як! <laughs> А м'ятка яка гарна. Ось хризантемки пішли в рух. Ось так щось таке діло. Ну, а я ще вирву петрушечки. Бо ще треба нам петрушечки. Так. Ось так. О. Отаку. Нащіпаю листя, нащіпаю. О. О! Петрушечка красуня теж. О. Так. Зараз Наталя принесе мені городника. Городника. Нам треба оцей радок картоплі викопати, бо ж в мене тут чорнобривці ростуть. Як я сіяла, то ж я мала сюди ближче розів посіяти. Я ж місне місце оставила. Чого я залізла, як я залізла під той корч тих барабоїв, під радок барабоїв, не знаю. Ну, коротше кажучи. Зробила не так, як треба. Треба мені їх викопати. Бо ж в мене тут квітки ростуть. Ну і будемо зараз щось ще смачне з них годувати, готувати. Ось такі то справоньки. От. У мене цибуля стрілки, це горох красунчик такий гарний. Аж ну, бачите. Ну і зараз накопаю картоплю, подивимося, яка вона є. Може, зваримо трошки. Викопаємо її, другу посадимо, у мене ще є там картопля. В льохові я мисне оставила трошки ранньої, щоб ще посадити другий раз. Ось. І ми її тут посадимо ще раз. Та й усе. Ось таке то діло. Ну, зараз прийде Наталя, накопаємо, тоді покажу. Так, ось така картопелька у нас вийшла. Бачите, яка. Досить не паршива. Нам всім поснідати хватить зараз з малими. Зараз я почищу, зготую смакоту. Вчора у нас я їхала з Почаєва на базарчику там такому маленькому. То були барабої, ось такі ого, по 50 гривень кілограм. Ну, я думаю, я накопала більше як 50 гривень. <laughs> І квітки осталися, хай ростуть, і барабойчики будуть їсти. Ось таке діло. Так що всім гарного дня. Пішли готувати далі, їсти смакоту. Ох, буде смачно. Так, ну, будемо брати, приступати. Готувати барабої наші. Так, це у нас сметана. Сметана свіжа. Ще не загусла. Ось так. Це в нас масло домашнє козяче. Це у нас сіль. Солити за смаком. Це у нас барабої. Котрі великі розріжу. Ось так. Котрі дрібніші, почистила і так ціленькими вкинула. Вони ціленькі смачніші. І зараз ми зваримо смачні молоді барабойки. О. Вони в моменті зваряться, як тільки закиплять, яких минут 5-7 зваряться, бо вони дуже молоденькі, а в маслі. Взагалі-то масло додається, якщо треба, щоб бігом зварилися барабої. Нема різниці. Чи то молоді, чи старі, і вам треба, щоб бігом зварилися, то додається ложку масла. І вони тоді дуже хутко варяться. Це вже я переконалася не раз. Ось. Ось такі то справи. Зараз там знизу масло потопиться і вони посядуть. О. Ось так. Сочні картопельки. О. І тоді ми їм додамо всієї смакоти остальної зеленої. Вон петрушка, цибулька. І все у нас буде смачно. Ось такі то справи. О! Все. Ставимо на плиту. Хай варяться. А я за той час почищу бурячки і зваримо ще трошки бурячаночки. Ось.
Бурячки в мене будуть червоні, бурячанка буде червона. Ну, я покажу. Ну, готуємо барак на бурячанку. Це в мене червоний буряк. Можна і з кормових буряків, ну, таких от звичайних білих, жовтих, там і хто які має. Ось. Обчищаємо таку кутра грубша гичка. Чистимо зверху барачка, шкрабаємо. Ось. Тоді миємо їх гарненько, а тоді покришимо їх кусочками. Ось так. Пошкрабали, почистили. Ось. І це дуже-дуже смачно. О. Кому там не подобається, може так не готувати. Бо зараз кажуть, що свиням гички наварила. О. Гичку жарять в яйцях. І люди їдять і смачно. Так що ось таке то діло. Готують, смакують. О. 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 Так що ось такі діла. Начищу бурячка. Ще треба мені квасцю трошки. Зараз Наталя піде вирве мені квасцю, пару листків. Жменьку, небагато. О. І кріп, петрушка, цибулька, те все в мене є. І зараз ми зваримо смачної бурячаночки. Картопелька в нас вже кипить. Наталочка наша по квасець піде, правда, Наталя? Котрий краще вибираю. Можна без того бурячка самого. Ну, мені подобається, коли є бурячок. А це вже як кому на смак, хто як хоче. Ну, можете попробувати зварити трошки. Ось. Це смачно. Зі шкварочками. Це дуже смачно. Таню, ти казала показати, що таке барачанка. Ну, дивись. Вас там не варили такої? А у нас варили. І я її дуже люблю. Віра, заходь на барачанку нині до мене. То ти поки зберешся варити, то я вже зварила. Звару зараз. Ось такі то діла.
Вона вчора барачанки хочу, барачанки. Поки ти хочеш, то я вже вару. А ще ото одного бурячка мені хватить. А це остальне викинемо, кози з'їдять. Та й усьо. Та й буде порядок. О, оцю гичку заберемо, а це помиємо. Вона вже покрасилася, бараки червоні. Ну, зараз поки далі. Ось так ріжемо кусочками бурячок вперед. Ось, збираю в миску. А тоді саму гичку поріжемо. О, ось так. Тоді саму гичечку ріжемо ось так. Хочете грубше, хочете дрібніше, як вам смачно. Так її ріжете загрубо. О. Ось так. Тепер ріжу цибульку. Розрізала ту більшу на четверо, то моя з поля цибулька. Ріжемо не дуже грубо. Бажано дрібніше трошки. Ну, а хто любить грубо, може різати грубо. Тут таке діло. Хто як собі хоче, той так ріже. О. Так, масло кипить, масло топлю. О. Хочу стопити ще раз масло. Ну, і ще раз буду топити, побачу. Ну, поки місь той раз топлю, в мене було скільки? 12 літрів сметани я мала. То тепер топлю. Вже другий раз топиться, зараз будемо забирати. Ось такі то справоньки. От, поріжу цибульку, тоді ще поріжу квасець чи щавель, хто там як знає. Ось, поріжу і все разом в каструльку. І хай собі вариться. Кину туди трошки маселка. Ось, ну, а тоді підіб'ю ще сметанкою з мукою. Ну, коротше кажучи, все я покажу.
Так, тут в мене петрушка, кріп і зелена цибуля. Це до барабоїв і тоді на остаток додам сюди ще. Ну і це в мене квасець порізаний. Ось зараз ще вілю води сюди і поставимо варитися. Посолимо листочок, перчик кинемо. Ось, і хай вариться, а тоді покажу, що далі. 3 столових ложки муки взяла. Беру сметанку. Зараз трошки молока доберу. Так, кинула трошки солі сюди, бо я ще не солила. О, ось таке. І все. Зараз ще минутку покипить. Все, і тоді вилю ось цю заправку. Ось так виглядає наш обід. От. Барачанка, картопелька молоденька і полуниці на закуску. Ось так. Це салат з капусти і салату, картопля зі сметанкою, з маслом, таким соусом. Дуже гарно виходить і дуже смачно. Так, ну вперед я буду їсти свою барачанку. Хліб візьму. Барачанка моя зі шкварочками. Ось така дуже смачна. Я знаю, що смачна, бо я вже пробувала, чи солона, чи ні. Бурячки, квасець. Все смачно. Можна трошки густішу робити. Може бути така загуста, хто яку подобає. Як то смачно. Смачніше ще, як молоді барабої. Ось таке то діло. Але смачно. Ну, ще попробуємо барабої з салатом. І я буду їсти. Малими обідати, бо треба йти до роботи. А барабойчики тут взагалі теж молодюсінькі, маселкою і сметанкою тушені.
Буряк як проварується, кидається сюди заправку, ту, що я показувала, солиться до смаку, листочок, перець, кріп, петрушка, цибулька. Всім смачного. Барабойки тушені в сметані з маслом, зеленина, сіль. Всім смачного. Ну, а полуниці. Пом'яли полуниці з цукром, додали сметани. Ну, солодке я зараз пробувати не буду, бо я хочу перед солоно наїстися. Так що всім смачного, хто буде готував. Смакуйте, готуйте. І всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.